Добралися ми вже додому. Зараз будуть у нас розпаковки подарунків.
Перший
Перший буде синій подарунок. Пінято Кароліна забрала з собою, тому що хоче його вдома мати класний такий єдинорожок.
розпаковка.
Ну давай подивимося, які в тебе подарунки. Вау, в тебе є Lumies?
Угу.
Клас, це єдинорожок, який визначає кольори. Будемо його розпаковувати.
Ага.
Він має музику. І до якої, коротше, кольору доторкнешся, він таким має світитися, цей Lumies. Класний подарунок. Давай подивимося всі, а потім будеш ти вже бавитися з ним, добре?
Е, я хотіла його вже розпакувати.
Вже розпакувати.
М'якенький, який мілашка.
Тобі сподобався?
Угу.
Єдинорожечок.
Ушечка.
Класний, він такий м'ягенький, з очками. Він там має е, музичні ефекти і він...
Там, там пише, що треба потягнути.
Потягнути. А, ну та, дивись, потягнуло, все.
А це?
Зараз.
Десь його можна причепити або на руку.
Дивись, який класний. Так, де він тут включається?
Дивись, то ще не кінець. То що не кінець? Вау! Це жучок.
А що це? А, його ще можна зачесувати. Дивись, просто треба було на носик нажати. Так, давай будемо шукати, який це колір. Дивись. Він знайшов такий біленький. А ну давай на плаття.
Рожевий.
Такий, а в мене темний. А, бачу, він світ. Не може бути.
М?
Здивуй мене новим кольором. Давай зелений. О, бач, він з зеленим.
А давай
Давай синій. Синій. Не знаю який. Давай рожевий. Оранжевий. Жовтий. Бач? А тут якийсь ще філ... О, фіолетовий. Коротше, на яку поверхню ти натиснеш, на такий колір і буде. На плаття натиснеш, зараз буде рожевий. Бач? Розовий. Клас. Можна визначити будь-який колір.
Мама.
Або натискати на носик, і він ще співає.
Мілашка, я хочу її розчесати.
Розчеши.
Така мілашечка. Подарунки тут відкладемо.
Добре.
Добре, наступний подарунок.
Ну, давай. Що там ще є? Ого! А це в нас що є? Ух ти! Це є книжка навколо світу. Маленькі загадки. Ми тут будемо розгадувати потім загадки, бачиш?
Так.
Всякі-всякі різні. Тут треба читати і потім розгадувати.
Ага, добре, так.
Прикольно. Це маленька Агата Крісті. Давай наступне. Happy Easter. Яєчка шоколадні. А, це знаєш, це типу іде всередині в нас, бачиш, пасхальні всякі йдуть отакі шоколадочки.
Угу.
Прикольно.
На.
Ха, він хоче в кольори бавитися.
Желай.
Жилеючки. Ого, яєчка. Жилеючки. Це в нас іде чупа-чупс. Така нога. Мокати в такий цукор. Хуба-буба.
Хуба-буба.
Чупа-чупс. Чи цей бабл.
Хуба-буба.
Це жувачки. Кіндер. О, як без кіндера твого любимого. Так, а це Буено кіндер. Ще кіндер. Ого, скільки кіндерів!
Все, останнє, все.
Кіндер. Останній? Ну добре.
Більше нема.
Давай, біжи, що там ще. Ого, ще великий пакунок. Це номер два? Всі мрії там збуваються. Що ж там тобі таке подарували?
Давай спочатку з самого великого.
Ну давай.
Це солодке можна відносити, правильно?
Та, солодкий можеш відносити.
Ей, допоможіть мені.
Що? Не можеш? Витягнути не можеш? Давай, тягни. Тягни, тягни. Вау, це що, barbie?
Ага, barbie ще, ще.
Клас! Розчесувати? Ого, то ти і єдинорожка будеш розчесувати, і barbie. Коротше, всіх.
А можна її зараз розпакувати?
Та як хочеш? Хочеш розпакувати вже? Ну, дивись, яка вона гарна, прикольна.
Ага.
Клас. Їй можна робити зачіски. Ти ж хотіла таке?
Угу.
Бачиш, як кльово. Так, поки мама наша розпаковує.
Що?
Що в нас є? Вау, в нас ще є другий том. Клас, у нас є дві частини. Ми будемо розгадувати. Ого, з тобою. Дуже довго всі загадки. Вітаємо в Котянську.
О, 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 мама вже витягнула.
Маленькі загадки. Витягнула? Так, ну це класно. Це будемо розвивати логіку Каролінкіну. І увагу. Так, це такий, як нічничок. Ну, ми потім з ним розберемося. Lumies. Класно, що він визначає кольори.
Hello Kitty!
Hello Kitty є?
Давай його.
Ну, давай.
А, це я знаю, зараз розкажу історію.
Вау!
Класний.
Угу.
Ну, покажи Hello Kitty.
Вау!
Прикольненький.
Це його спати.
Це морячок.
Він тут буде спати. Зараз я
Так, тут мама більше тішиться, вона ті заколочки дістає від barbie.
Я візьму таку виріжу, щоб не розпаковувати.
Просто Наталя любить barbie.
це, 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 це його.
Таке враження, що тобі стільки подарків надарили.
Ні, то я хочу її розпакувати.
Вау!
А що це таке?
Це ж цей помада, е, е, цей котик. Давай.
Та, ану покажи.
Ми можемо його розпакувати.
Помада, котик. Навіть не знав мої друзі.
Морозиво. Давай.
Мамі дай, мама розпакує.
Мама, дивись.
Я навіть не знаю, що це є, мої друзі.
Дивися, це, це помада
Ну, помада, та, напевно, помада.
Так.
Клас. Стільки подарунків прикольних маєш. А, це з мегапарку. Дали нам таку от карточку.
Давай, давай цей відірвемо ту карту.
Там то не одне, там ще є просто.
Та, там потім всім комплектом зберемо його, покладемо.
Нам треба відірвати то.
Тут в тебе дванадцять є безкоштовних входів. Кожен останній четверг місяця ти можеш зайти безкоштовно. дванадцять разів протягом року. Тобто кожен місяць раз в мегапарку можеш побавитися.
Оба. Я відірвала.
Добре, молодець. Ще кіндери. Ой-ой-ой. На. У нас вже стільки тих кіндерів.
Кіндері.
І ще два.
Це вже все?
Кіндернатонси. Все?
Вже все.
Давай неси ще пакунок. Так, що тут у нас третій?
Ага, це.
Ну, давай третій кульочок.
Що там у нас є?
Ну, давай поглянемо, що там у нас є.
Я буду розпаковувати.
Давай, розпаковуй. Ого! А що це таке? Що там у нас за barbie?
Треба нам... О, це з бльостками, то що я хотіла.
Таку ти хотіла?
Там треба нажати.
Нажми.
О, давай.
Так, розмальовка Стіч. Вау, а ти Стічі ж любиш? Розмальовка barbie магічна і розмальовка поні. Клас. Мені Стіч сподобався. Тобі як?
М, класно.
Стіч і Ліло. Дивися, мама відкрила.
О, яке мілашечко. Вау!
Мілашечка.
Так, давай знімемо, давай знімемо костюм. Вау, яка вона крута. Ми знімемо. То лапки треба знімати. Тепер ножички.
Бачиш, на які коричневі ножки.
Та ніжки треба
Роздягнула всю.
То така, як ти хотіла? Тут, може, треба десь, бачиш?
знімати.
Вон, дивись.
А, там розпиляється ззаду.
Вау, круто.
Клас. Все, я буду мати чим бавитись.
Так.
Дивись, на неї ручки згинаються і ніжки.
Треба ці штучки відкрити, хочу цю.
Ну, давай, відкриємо.
Ні, я сама відкрию.
Та добре?
Це моє.
Твоє твоє.
Вау! Розчошка!
Тут теж є інструкція.
Вау! Це капочки є там. Це капочки. Дивись, це її капки. Це капки.
Тапки.
Такі з кросівки.
Тапки. Дивися. А це обруч її.
Такі з вушками.
Угу.
Ага.
Давай зараз приміряємо, чи їй підходить. Вау! То можна і іншою стороною. То ой. О, так, напевно, наступний ключ.
А ці при- приміряла?
Ні, е, потім приміряю. От давай це, давай це. Хочу це для мене.
Можна я приміряю їй тапки?
Добре. А я поки що розкрию. Вау, її улюбленець!
Ну, покажи, який класний.
Дивися, її улюбленець.
Ух ти, мішка.
Ой, вибач, щось подзвонилось.
Алло.
Вау, який котик.
Та, вдома. Все добре.
Який м'якушечка.
А оцей останній?
Останній який. А, отой. Вау, щось таке.
Так, так. Так, що вдома забрала.
Щось таке є. О, це ж щось таке. Вау! Мама, дивись! А, не.
То спідничка?
Так, дивись. Все, розпакувала.
Все розпакувала.
Ага.
Мені Стіч сподобався. Класний. А оцей barbie. Вау, тут по номерах можна навіть розмальовувати. Є, дивись, русалки. Класненько. І поні. А, а поні в вигляді коміксів. Клас, вау! Наші любимі слова. Ого! Це якісь у нас, дивися, шоколадочки. Ти таких ще точно не їла.
Добре, наступне.
Прикольні. Так, бачу, Кароліні дуже сильно сподобалося робити огляд подарунків. Ще є скільки, ще два подарунка треба розпакувати. О, вже несе. Ого! Якийсь самий великий. Ого-го. Happy Holidays. Так. <laughs> Все, тобі кульки не треба, не збираєш? Зато єдинорогів збираєш.
Так, я щось пропустила.
Ні, нічого, ми ж бавилися цим е, лялькою.
Так, тут що, все розпакувала?
Дивися.
Вау!
Журналчик.
сто один єдинорожок? А ну давай подивимося.
Давай.
А ну.
Веселочки такі красиві.
Дивись, тут все пише про єдинорогів. Тепер ти будеш все про них знати. Бачиш?
Вау.
Класна книжка.
Угу. Там все пише.
Ми собі сядемо і будемо читати її потім.
Такі красиві. Мама, мам, дивись.
Що?
Дивись.
Ага, сто один одноріг.
Так, наступне.
А що, то вс- ті аксесуари всі куди складати? На стіл?
Їх складати, де там всі.
Боже, у нас тут же тих іграшок мільйон.
Я книжки. Я книжку.
Давай відкриваємо, що там у нас ще є. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це в нас таке є? А?
Угу.
У нас тут пістолет єдиноріжок.
Ми можемо стрельнути е, в стіну.
Можемо стрельнути в стіну, його треба розпаковувати.
Давай розпакуємо вже.
Я поки розпаковую, ти дивись, що ще є.
Добре. Останнє.
Давай, покажи, що там останнє. Ой-ой, ще желейки. Желейки вампіри. Ти ж любиш вампірів?
Ага.
Та?
Все, кінець там?
Желейки вампіри від Харібо. Так, Кароліна несе самий останній подаруночок.
Це останнє.
Останній, давай, останній. Ну, відкривай. Ой, він якийсь дуже тяжкий.
А.
Все.
Ого, який він важкий.
Привітання пише стіну.
Тут.
Ще привітання є? А що там?
І
Пише з днем народження?
Ага.
О, то Кароліна любить то рвати.
Ти не чекала?
Та з днем народження.
Вона прочитала, з днем народження пише. А кого? Може, то тата?
Моє.
А може, то мами?
Не, моє.
Як ти думаєш, що там?
Ну, давай зупинися, давай подумаємо, що там може бути.
Давай. Як ти думаєш, що там може бути?
Відгадай.
Я можу розпакувати і побачити.
Добре, але давай ну, подивимося на інтуїцію. Що ти думаєш, там попадеться?
Я саме головне. Я думаю. Це моє, те, що я хотіла. Уї! Це подарунок мені. Уї! Давай розкидаємо свої. Дивися. Це все, що я хотіла.
Та, мікрохвильовка.
Вау! Дивися.
Що там є ще? Орео і книжечка?
Така про дівчину.
Про дівчинку?
А ну, що ти? Обережно. А, то не книжечка, то не, не виривай. Я знаю, що ти бо мені казала, я забула.
Що?
Добре, що ти це не вирвала.
О, це косметика.
Вау!
Для принцески.
Так, і закриємо.
Закриємо, потім будемо малюватись, так?
Ага.
Гарно. І дзеркальце можна дивитися зразу.
Та давай закриємо.
Прикольно. Це, як знаєш, з мультика Sailor Moon. Що?
Добре, що вона не розірвала.
Ну так.
Вау!
Що там, вау?
Браслетик мені подарував.
Браслетик є. Ух ти! З єдинорожком ти бачила?
Дивися.
Ще хуба-буба.
Бабу. Ти браслет.
Так, тут ще якісь лавіси. Так, а тут що?
На, браслетик, одівай.
Хот-дог, картопля фрі і гамбургер.
О, можна справді зняти відразу. О, дивись, гамбургер може розлетітись.
Щоб тут не зламати. Може, то ж його треба скласти. Так, дивись, нажимаєш дві хвилини, дві тридцять, три тридцять, три хвилини, чотири. Ну, залежно, що ти будеш готувати. У нас що? У нас гамбургер, та? І натискаєш play. Вон, і дивись, він готується там.
Вау! Ого! Це найкраще іграшка.
Бач? Крутиться. Тут секунди йдуть. І зараз пікне, коли він приготується. Ще трошки, пару секунд, і він буде готовий. Воно має пікнути, і все можеш діставати, і можна їсти. Правда?
Угу.
І так можеш готувати. О!
Пікнуло.
Все, приготувалося. О, витягуєш. Все, кажи.
Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням, з'їла.
А тепер я хочу то приготувати.
Готуй.
Готуй хот-дог.
Я хочу це приготувати.
Готуй.
Хочу теж гарно.
Закриваєш. Та. Потім вибираєш, що хочеш, і е, play. Ти можеш менше секунд вибрати, більше. Оце play. Вибери собі, на, там, наприклад, на тридцять секунд, на хвилину. Все, бачу, воно поїхало.
Оп. Так, все. Пік. О!
Прикольно?
Який
Прикольно.
На, тримай єдинорога свого.
єдинорог.
Зараз закриється якийсь. Все.
Тобі сподобались подарунки?
Та, звісно, що сподобалось.
Всі круті?
Ага. Дякую, що всі на моє день народження прийшли. Дякую за подарунки. Все було супер.